Доброго дня, шановні. Осіння пора, така мрячка трошечки на вулиці. Але я кажу, традиції не зраджую і хочу поділитися з вами своїми висновками щодо обрізання рослинок. Ось, бачите, з чого почнемо? Із цієї. Вероніка. Бачите, я її обрізала, і вона якби почала цвісти. Але я вам скажу свою помилку. Я зараз її побачила. Бачите, квіточки зацвітають. Бачите, я обрізала тільки цвіт і залишила ось, так би мовити, для цвітіння. Бачите, ось. Тут два, два, ось є. І я залишила, думала, воно буде цвісти звідси. Ні, шановні, воно зовсім, ні одна квіточка звідси не зацвіла з цього верхнього яруса. А зацвіли вони, бачите, звідки? От знизу. Ось звідти зацвіли, ось де йде ріст. Сюди, так би мовити, може, треба було раніше зрізати. От, а я зрізала пізніше, і воно все починає, бачите, ось, ну, з нижніх ярусів починає цвісти. І звідси ось, зсередини, отам от вони починають цвісти. Тобто треба її зрізати трошки нижче. Далі йде у мене монарда. Те ж саме, цьогоріч я її, бачите як, зрізала вершечки. Знову отут більше видно мою помилку. Треба було зрізати, бачите, не тільки вершечок. Подивіться, звідки пішов цвіт. Ось він пішов цвіт. І зсередини, де найбільше розгалуження, там швидше доходять поживні речовини. Бачите, дивіться, де я зрізала, а цвіт пішов нижче. Те ж саме ось і тут. Зрізано зависоко. Зрізано. Треба зрізати трошки нижче, тоді, ось бачите, теж живий приклад. Ось, де я зрізала. Тобто, уже у мене по поводу оцих двох квіточок, я вже знаю, як з ними працювати. Тим більше, я, знаєте, що ще хотіла? Думала насіння взяти із Вероніки. Аж вона так гарно живцюється, що зовсім не треба, як кажуть, і гарно нарощує кущик. Цьому кущикові другий рік, так.
Бо перший рік я не шукала, не знала, як, що, куди їхати. От, а тут уже, як кажуть, уже трошечки монарда дуже гарно ділиться кущем. У неї дуже гарно вона відпускає корінчики, і у мене вже є навіть три кущики монарди. Одна тут, одна на грядках і одна у ромбовій грядці. Дуже гарна, гарна рослинка, мені подобається. Ну, це вже жовтень місяць, що можна хотіти. Але все одно форму тримає. Квітник, якщо правильно її обрізати, то не портить цього. Дуже гарно мені подобається, шановні. Візьміть на озброєння, будете дякувати. Капуста кейл. Невибаглива. Зараз ще покажу, ось у мене теж. Ось вона. Оцей кущик у мене дуже гарний, я любуюся, він тримається. Знову ж таки, я думаю, якби я його обрізала, це лофант анісовий. Я думаю, якби я його обрізала, то він би випустив звідси, бачите, отам є голубенька одна квіточка. Він би дав друге цвітіння, але це вже ми попробуємо наступний рік. Чому? Тому що живцюванням я пробувала, я не побачила ще живців, щоб вони прижилися. Тому я мрію про те, що може бути насіннячко. Бачите, він дуже ефектний у квітнику буде. Тільки, знаєте, що ще треба? Я пораджу, а ви собі як кому хочеться. Посадити або траву якусь, щоб заховати ніжки. Бачите, тому що він зараз такий трошечки, як бусьок. Зато подивіться, кейл біля нього. Ось так покажу. Подивіться, який стовбур. Видно стовбур ось. Стовбур такий, шановні, як два пальці вкупі. От, і такий, як пальмочка. Шановні, оце якби от з цієї сторони він ріс, або більше чорнобривчиків треба було посадити. Ну, але ж я не знаю ще. От я вчуся і ділюся з вами, що ось було би добре, аби отут були не низенькі чорнобривці, бачите, такі, а зразу посадити високі чорнобривчики. Вони би ці ніжки прикрили, і було би зовсім-зовсім інша картина. І хочу вам показати оцю красу. Капуста кейл. Вона є така фіолетова і зелена. У мене зелена. Ось, подивіться. Подивіться на цю пальмочку.
Бачите? І у квітнику вона є. Хто любить ото таке, ну, мені подобається дуже. Капуста кейл. Це вже є дегідратор. І син каже: мамо, капуста кейл, дегідратор. Подивіться, ось теж капуста кейл. Невибаглива, не треба за нею дивитися. Упало насіннячко і росте. Насівається, якщо ви залишите, щоб вона цвіла, то тоді насіється. А якщо немає насіння, то можна насіяти. Це у мене торічня, шановні, це я брала висадки. Хочу, ось тут покажу. Вибачайте, що я затримала, але подивіться ось це, бачите? Я відламала висадок, то, що зацвіло, воно дало боковий побіг. І подивіться, яка краса тут. Бачите? Ось вона. Ніхто її не чіпав, ніхто її не просив рости, красуйся, вона вам красу утворить сама. От таке, шановні, така в нас осінь. І ось красунчик. Кущ горить, палає. Дякую, що дивитесь мої відео, дякую, що підтримуєте. І дякую, що є у мене такі друзі. Бувайте здорові, мирного неба Україні, миру, перемоги, щоб всі були здорові, щоб всі солдати повернулися додому, щоб не було гірких звісток. Миру і перемоги Україні. Бувайте здорові!